Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І сьогодні хочу пройтися по своєму садку. Чесно кажучи, мені так дивно, що відео про мій сад набрало найбільше переглядів на моєму каналі. А я то все бігаю під сакурами та магнолії, а тут така краса. Нові пагони ялинки. Троянди, які я не встигла покропити. Буду вже все робити після Пасхи. Ну і моя найулюбленіша ялинка. Саме через цю ялинку я і почала займатися садівництвом. На цьому місці у мене пропало аж 3 ялинки. Це четверта. І яка я рада, що на ній нові пагони. Саме тому, що я почала втрачати ялинку, я почала шукати багато інформації в інтернеті та Ютубі, щоб її врятувати. Але не врятувала. Посадила іще одну, і та пропала, потім ще одну, і та пропала, а потім вже купила ялинку у горщику. Вона прижилась. Але завдяки цьому у мене тепер розкішний сад, де багато троянд, лаванди, хвойних. А зараз вже підсаджую і інші багаторічники. Ось тут мій улюблений люпин. Я так казати можу на всі свої рослини, що вони улюблені. Дуже все люблю. Морозник ще досі цвіте. Цю рослину я дуже рекомендую для кожного саду, тому що вона зацвітає першою і цвіте дуже довго. А це люпин на бутонах. Моя красуня піхта. Чесно кажучи, хочу її формувати у вигляді піраміди, але ніяк не наважуюся пообрізати ці пагони. Не знаю, ще подумаю над нею. Це мої нові троянди Вейченблау. Прижилися добре. Потрібно тільки частіше поливати. Взагалі зараз немає часу на сад.
Хочу сказати, що я багатодітна мама, і зараз дуже важкий період у моєму житті. Старші дівчатка закінчують школу. У нас багато проблем з цього приводу, багато часу на їхнє вирішення йде, тому садом зараз я майже не займаюся. Ось теж морозник. Маленький, але так довго цвіте. Ну і моя красуня сосна. Чомусь цю сосну усі гості мого саду люблять найбільше. Але коли ми її купували, то продавець казав, що не беріть її. Вона була зломаною на верхівці і тому була нерівної форми. Він казав, та навіщо вона вам? Вона неправильна. Я кажу, я саме таку і шукаю. Неправильну сосну. І тепер вона дуже прикрашає мій сад. А тут моя клумба із рожевими квітами. Це тюльпани лавандового кольору. Дуже їх люблю. Це рожеві гіацинти. Ну і троянди Golden Celebration, які ще не цвітуть. Моя самшитова куля, яку просто необхідно зараз обробити від вогнівки, бо вона з'їсть все новеньке листя. А це тюльпан Анжеліка. Він піоновидний, дуже його люблю, він дуже гарний. Ну і так ми прийшли до мого городу. Тут росте новенька спаржа.
Ще спаржа і квітне полуниця. А далі тут за лавандою у мене гортензія Blue Bird і інжир. Не знаю, як він буде рости. Це перша його зимівля на вулиці. Я його теж вкривала так само, як і троянди. Ну, ніби нові листочки є, побачимо. Ну і незабудка, яка насіялась сама. Хочу її теж розсадити по всьому саду. Буде сама сіятися і завжди буде гарно в садку. А тут посаджена мрія усього мого дитинства. Черешня. Як я завжди мріяла, щоб в моєму садку росла черешня, але ні мій дідусь, ні моя мама з татом не садили у дворі черешню. Приходилося обривати ще зелені ягоди на сусідській. А тут мій ягідник, на якому я посадила нову лохину. Взагалі, мені дуже подобається лохина як декоративна рослина, не тільки як ягідна. Ви подивіться на ці гарні квіти. Крім того, все літо кущ стоїть у зеленому листі, а на осінь все листя стає яскраво червоним. Приємний бонус – дуже смачні ягоди, які будуть у вас рости тільки при правильній посадці. А це жимолость перший рік на моєму ягіднику. Квітне деяка, а деяка вже на ягодах. Знов незабудка, а тут вже малина на бутонах. Скоро зацвіте і вона. А ми пройдемося моїм городом, за який мені, чесно кажучи, дуже соромно, не прополений. Знову ж таки кажу, в мене зовсім немає часу. Піони вже на бутонах, я сюди їх пересаджувала у минулому році, тому цвістимуть не всі, лише декілька сортів на бутонах. А так виглядає мій бідний город.
Соромно таким його показувати, але маємо те, що маємо. Тут шавлія, теж посадила у минулому році. Це м'ята із маминого городу. Цибуля шніт, яку я рекомендую посадити всім, тому що зелені пагони цибулі на ній стоять ціле літо. Ну і мій чебрець. Теж відходи після зимівлі. І так крізь мій город і ягідник пройдемо до моєї наступної клумби. Тут у мене посаджена троянда принцеса Маргарета. Знов ялинки з новими пагонами. Це троянда посадка минулої осені Жюлі Андріє. Новинка для мене. Вона має персиковий колір і зі строкатими рожевими смужками. Дуже сподобалась на картинці. Надіюсь, не пересорт. І це теж троянда посадка минулої осені. Apricot Sky. Теж помаранчевого кольору. Люблю помаранчеві троянди. Не тільки тому, що вони пасують до мого помаранчевого забору. А це теж посадка мого минулого року бузок. Дуже мріяла мати його у своєму садку. Але я купувала два однакових дерева. Проте, на жаль, пересорт. Ось інше дерево розцвіло так. Не знаю, ще подумаю, що буду з ним робити. А це мій красунчик червонолисний клен. Це те, що я мала на увазі, що рослини на цій клумбі мають пасувати під колір мого забору. Ви бачите, як пасує? Обожнюю цей клен. Це подарунок моїх дітей на моє день народження. Замість букету квітів я попросила клен на штамбі.
Це все більше і більше розпускається гортензія. Це очиток варієгатний, барбарис, теж посадка минулого року. Очиток знов і незабудка, яка знову ж таки сама насіялась. Віола, яку ми садили разом з вами. Медуниця, яка, на жаль, починає відцвітати. А це піон Red Charm. Вони дуже ранні, тому ще трохи і зацвітуть. А тут тюльпани, знов колір яких я підбирала під колір свого забору. Мені так дуже подобається. Тут навіть молоде листя троянди Емма Гамільтон підходить по тону. Ну і гейхера теж підібрана в тон. Помаранчево-бордова. Шкода тільки, що тюльпани із кожним роком цвітуть все гірше і гірше. Для того, щоб вони цвіли кожного року гарно, їх потрібно викопувати, висушувати і знову садити. На це в мене часу немає. Знову піони Red Charm. Навіть листя астільби пасує до мого забору. Знов помаранчева гейхера. І найбільша любов у цьому році – це примули. Я й не знала, що вони такі гарні і так довго квітнуть. Хочу ще собі купити якісь сорти і посадити. Назву цих сортів я не знаю, тому що купувала їх у бабусі при дорозі. Але вони мені дуже сподобались. Знов піон Red Charm. Знову помаранчева гейхера, правда, це трішки інший сорт. Віола, яку ми садили. Ну, ось десь так виглядає зараз моя клумба.
Проте хочу показати вам ще, як виглядає мій газон. Люди, які не мають газона, думають, що мати газон – це дуже круто. Подивіться, скільки бур'яна на ньому. Ми на вихідних його оприскали хімією, тому бур'ян вже зів'яв, потрібно покосити. Я газон не кошу, це робить мій чоловік. Але давайте краще підійдемо до чогось прекрасного, до мого бузку. Як же гарно він пахне. І на цьому наше відео закінчується. Дякую всім за перегляд. Бувайте!